Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Позаду мене маса автомобілів, ринок CarVertical. Сьогодні нам усім допомогу. Про це все сьогодні поговоримо у відео. Чому я згадав за CarVertical? Справа в тому, що багато, багато зараз людей купляють автомобілі, шукають, в принципі, цей процес не зупинити. Але CarVertical – це можливість заглянути в історію автомобіля. Я внизу під відео, друзі, прикріплю посилання, за яким можна перейти і отримати 20% знижки або користуємося промокодом ROMA. Користуйтеся, тому що все-таки перед купівлею це єдиний автомобіль, який ви для себе обрали, його все ж таки потрібно перевірити. <clears throat> Ну а ми сьогодні давайте порухаємось по інформації. В кадрі дуже цікавий автомобіль. Пишіть, хто впізнає, а для вас буде інформація, що ми бачимо, що заявляє продавець. А продавець заявляє, що ця модель, перепрошую, що в нас з зумом? Так, зум, зум, зум. Доброго здоров'ячка вам, вітаю. Так, буде у нас сьогодні зум. Якось так, бачите, щось у нас з зумом. 12 рік, 8350, 2.0 дизель, автомат. Так, зумчик у нас чомусь відвалився на підвісі. Маємо надію, що не по-серйозному після перезагрузки буде працювати. Наразі працюємо в ручному режимі. А, друзі, бачите, вже й можна почитати. Ну, але хто впізнав, пишіть в коментарях, буду радий чути. Друзі, також пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що у нас на вулиці 24 рік, що буде із автомобілями, тому що формула подорожчання, вона спрацювала. Реально спрацювала, тому напишіть свої думки. Я в попередньому відео про це розповідав. Чому ж автомобілі подорожчали, що відбулося? Ви напишіть свої думки, що ви думаєте, чи подорожчають автомобілі в 2024 році, тому що мито по формулі подорожчало. 12 рік, 15450, Honda CR-V, 2.2 дизель, максимальна 4х4 автомат. 220 заявлений пробіг. Маємо надію, що цей пробіг є підтверджений. Дуже гарні шини. Ну, просто максимально гарні. <clears throat> Я маю на увазі по протектору. Автомобіль працює, заведений. Так. Ну і скажу так, від себе. Кросовер Honda CR-V – це, в принципі, модель, яку варто розглядати, але перевіряємо автомобіль максимально по технічному стану. Якщо у вас складаються обставини, що такий автомобіль вас зацікавив, то телефони були в кадрі. Можете, до речі, звернутися до нас, можете звернутися на СТО, будь-куди, але обов'язково перевіряємо автомобіль.
Поруч 3008 Peugeot, 12 рік, 9700, 2.0 дизель. Потужний гарний двигун. Механічна коробка передач. 240 заявлений пробіг. Непогано все. Наче все непогано. Я так дивлюсь, автомобіль на всесезонці. Ви знаєте, на сьогоднішній день, друзі, всесезонка не все так погано. Напишіть свої думки стосовно таких речей, але я дивлюсь, що такі зими, як у нас 2 тижні сніг зимою, ну, звичайно, всесезонка під час снігу це не є добре, але якщо брати зараз плюс там 5, плюс 7, плюс 8, і якщо так зима проходить, то чесно вам скажу, ну, це моя суб'єктивна думка, мені здається, що всесезонки цілком достатньо. Пишіть свої думки, буду радий почути. А у нас наступний автомобіль Audi і Audi бізнес-класу. Вона вже нам попадала в попереднє відео. Давайте по інформації. Другий рік, 6950, Audi A8. 3,3 дизель, 278 тисяч заявлено. Бізнес-пропозиція. Автомобіль реально, якщо його придбати, то ви будете розуміти, що колись за цей автомобіль платили дуже великі кошти. На сьогоднішній день за рахунок обслуговування ціни на такий автомобіль падають. Тут в тому є основна причина. Автомобіль технологічно дуже потужний і в цьому всі речі, як кажуть, зав'язані, тому що ремонтувати потрібно дорого. Але живемо один раз, тому правда завжди є. Однозначно. Так, поруч Citroën, автомобіль 12-го року, 7550. C4 Picasso, 2.0 дизель, механічна коробка. Дизель, до речі, добре стоїть, правильно. Максимально те, що потрібно. Я так розумію, автомобіль зачинено. Ні, відчинений. Ми можемо заглянути в салон. В принципі, це добре. Все на своїх місцях. Бачимо, присутня панорама. Автомобіль семимісний. Ну, що казати. Мінівени були створені для використання в сім'ї. Тобто це сімейні автомобілі. І для сім'ї точно краще нічого не знайти. Ну, можна ще глянути на бус. Бус — це вже, правда, зовсім інша категорія. Але це ще більший варіант і, в принципі, також добре. Ну, давайте глянемо, що по інформації.
10 рік, 10650, Opel Vivaro. 2,5 дизель, заявлений пробіг 235, що для буса дуже-дуже мало. Але бачите, є завжди VIN-код. От внизу зараз ми на вікні бачимо. Цей VIN-код можна вбити в CarVertical. Під відео я ще раз наголошую, друзі, я прикріплю посилання. Ви вбиваєте і можете для себе подивитися і зрозуміти, яка ж історія цього автомобіля. Та, дійсно, іноді буває, що історія не вся розкривається, тому що власник не відвідав офіційне СТО і, скажімо, пробіг є зафіксований до якогось часу. Але все рівно це треба для себе розуміти, щоб не було, що пробіг зафіксований в 2020 році 600, а ви купляєте автомобіль 250, а взнаєте це вже потім, коли вже придбали автомобіль. Тому такі несподіванки, вони мають бути. Продавець каже, за кадром підказує, що фарбовані тільки одні двері, 15-16 рік, <clears throat> перепрошую, 13750. Тігуан 2.0 бензин, присутній обмін. 134 на 4, це не монопривід, це 4 ведучих. Ну, в салоні все культурно, все на своїх місцях, шкіряний руль, присутній датчик світла, датчики дощу, круїз-контроль, підігрів зеркал. Все є. Електросклопакет бачимо в такому розміщенні, в такому форматі. І присутня кнопка старт-стоп. Ну, тобто комплектація добра. І гляньте, яка панорама. Панорама вражає. Позитивно вражає. Як я завжди кажу, друзі, це наче комплектація, це наче дорогий ремонт. Тому тут воно однозначно так є. Шини зимові, ну все по-серйозному, гляньте. Все по-серйозному. Добре, давайте ми тоді переходимо до наступного автомобіля. Passat. Колись помилково називали цей Passat B7. Насправді це Passat 2013 року, 12690 вартість автомобіля. Автомобіль відкритий, бачимо, присутня панорама відразу, 2.0 дизель, автомат. 221 тисяча. Бачите, з Америкою, що є добре, що автомобіль можна швиденько і легко перевірити історію. Але CarVertical дає можливість перевірити будь-яку історію. Що ми бачимо? Є присутній датчик світла, круїз-контроль, датчики дощу присутні, автоматична коробка DSG, шкіряні сидіння, електрорегулювання, підігрів зеркал присутній. Це добре, іноді буває, що немає. Це треба розуміти. Одним словом, пакет є гарний.
І це приємно. Ну, до речі, для американських автомобілів це швидше норма. Honda CR-V. Новесенька Honda. Гляньте по дизайну, як вони зробили автомобіль, в якому він вигляді. Ну і давайте глянемо ціну і інформацію. По інформації, 22 рік, це реально свіженький автомобіль. 10 тисяч пробігу. Цей автомобіль, до речі, нам вже попадав у наше відео. 35 тисяч пробігу, 1,5 бензин, 4х4 автомат. Присутній люк. І, мабуть, автомобіль зачинений. Ну, вже як є. Що поруч? А поруч Audi A3. До речі, автомобіль в цій категорії, де потрібно знайти свого покупця, тому що більше люди купляють А4 і А6. Тому, якщо ви для себе обираєте автомобіль, не забуваємо, що правильно купляти автомобіль, який ви потім зможете легше продати, тому що тут треба знайти свого клієнта. 15 рік, 18550, 2,0 дизель. Гарна машинка, я думаю, хтось до неї прийде. Хтось таке, як кажуть, комусь вона сподобається і хтось забере цей автомобіль. Ми йдемо на завершення. Kia, доброго здоров'я вам.
Доброго вам.
2006 рік, 5300. А скільки то на віддачу взагалі могла би бути машина? Якщо 5300, то 5 чи то 5 могло би бути.
5 могло би бути легко. Але свіжа. Свіжа.
Прийнято. 2000
Машина свіжачок, вона другий місяць тільки як привезена.
в Україні, так?
Так.
Всі ТО вона вже прийшла, вже все готово до використання, так?
Вот, все вже все.
Угу, ну.
Ну, можна масло буде в перспективі поміняти в моторі, бо в коробці замінено.
Угу. Так.
Таке за 5 можу віддати.
Присутній газ, друзі. Ну, за 5 тисяч.
А, коробка, автомат, підігрів, сидіння є.
Ну, автомат це дуже добре і для дівчат, але я вам скажу, не тільки для дівчат, а й для хлопців добре.
Та тільки автомат. Ні-ні. Для лінтяїв, для інвалідів зараз багато.
Дивіться, кнопочки присутні, склопакет 4.
Повна електрика, підігрів сидушок все рідко і газ. На руках А задні ці парктроніки,
Підігрів сидінь присутній, газ також є. Парктроніки присутні. Ну, ось такий малесенький малиш.
задні, передні галогени.
Такий малиш за 5 тисяч, друзі, можна забрати. Телефон був в кадрі. Вам дякую.
І на газу всього добре.
Так, у нас поки що ще залишається декілька автомобілів, друзі. Ми підходимо до завершення нашого відео. Хто в нас, до речі, дивиться відео вперше, обов'язково потрібно підписатись на канал, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і обов'язково, друзі, що робимо? Що робимо правильно?
Так, тут нема що робити, треба їхати до
Ставимо палець вгору. Це треба робити для того, щоб ви, друзі, піднімали трошечки, як кажуть, активність, а активність зараз дуже-дуже важлива. З мене інформація, друзі, а з вас підтримка. Також хочу наголосити, що всі відео, які знімаємо, всі відео знімаються для того, щоб була інформація на каналі. Тому можете сміло підтримувати пальцем вгору. 9 рік, 8300, автомат, обслужена. Все якоби на місцях. Ось такий, друзі, серйозний апарат. Opel Insignia. Переходимо до наступного автомобіля і вже останнього у нашому відео. 2012 рік, Peugeot 5008 мінівен. 1,6 дизель. <clears throat> Перепрошую, заявлений пробіг від продавця 237. Заявляє продавець, що автомобіль обслужений. Ну що, ми, в принципі, вже навіть наблизились до в'їзду-виїзду. І на цьому, друзі, будемо з вами прощатися. Хочу усім подякувати, хто підтримує канал. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цін на 24 рік. Пишіть, звідки ви дивитеся, передаємо вітання. Все у нас тут, ми все можемо писати, в нас заборони немає. З вами був Roman Svitushak, друзі. Бережемося. Слава ЗСУ!